Здавалося б, звичайне село на Волині, господарство, город, але ось там, позаду мене вдалечині, видніється одне з найбільших сміттєзвалищ на Волині. Як живеться людям з таким сусідом, будемо з'ясовувати. Найбільше сміттєзвалище Волині знаходиться неподалік села Брище, займає двадцять вісім гектарів. Щодня сюди приїжджає сімдесят-вісімдесят вантажівок, які перевозять двісті-двісті п'ятдесят тонн сміття. Пані Алла мешкає біля сміттєзвалища вже не перший рік і за цей період розповідає, що було різне. Велике господарство, квітник і домашні тварини – таке буденне життя пані Алли. Вона ділиться з нами своїм досвідом, як це жити поруч із величезним сміттєзвалищем.
А там на сміттєзвалищі то взагалі страх Божий, що робиться. Там, там страшне, страшне. Туди ж вивозять все абсолютно. Все. І з лікарні, і, і ліки, і, і кров навіть.
Пані Алла з села Княгининка, яка мешкає поруч із полігоном, розповідає, що лише цьогоріч сміттєзвалище вже двічі горіло. Під час пожежі, за її словами, у повітрі стояв нестерпний запах, який розносився на всю округу, проникаючи навіть у домівки. Окрім цього, місцеві раніше неодноразово скаржились і на якість води. Кажуть, вона мала нестерпний запах, іноді підозрілий колір.
У нас раніше вода була, то це просто таблиця Менделєєва була. Вона настільки була жовта, рижа просто. А зараз вони поставили там очисну, і вода чистенька. Нічого не можна, на заводу я нічого не можу сказати.
А от пан Віктор каже, що живе поруч із полігоном уже майже п'ятдесят років. За цей час, зізнається чоловік, доводилося бачити різне. Сміття ставало більше, з'являлися нові проблеми, та звикнути до такого сусіда так і не вдалося.
Як кажуть, в яку сторону вітер? Звідти вітер, значить, нам дуже добре. Запах, що краще не придумаєш. Так. Ну і, як кажуть, і сусідам так само. Якщо звідти, значить, там на Букові хорошо, в Сирниках теж. А, ну, що можна ще сказати? Ну, був якийсь період, десь той газ трохи викачували. Ну, якась фірма, тут заключили договір з ними, то ми його не чули. Але зараз вже знову, знову чути.
На думку чоловіка, найбільша проблема такого сусідства – це вплив на здоров'я. Каже, що люди частіше хворіють, у багатьох з'явилися хронічні недуги, і це, на його переконання, найгірше, що може бути.
Діти хворіють гірше. І в нас, ну, як кажуть, хвороби такі, що от є, ну, як називається, там рак, ну, онко. Онко.
Хоча раніше в нас тут так, ну, рідко таке було, а тепер.
Це маєте на увазі в селі так почастішало таке захворювання?
Да, так, так.
Мешканці розповідають, що міська рада пустила через їхнє село одну маршрутку, яка возить безкоштовно людей. Також сміття у них вивозять безкоштовно. І, напевно, це чи не єдине з плюсів сусідства з найбільшим смітником області. І хоча до нього із села є відстань, але за своє сусідство людям він нагадує пагорбами зі сміттям, які видніються через поле.